Коротше, суть в тому, що в мене просто от батьки, у них така гіперопіка, знаєте, вони даже от мені зараз 34, вони постійно от переживають, коли.
Вони з тобою переїхали?
<laughs> Ні, вони в Дніпрі живуть.
Ага.
І от вони постійно, особливо мама, от коли ти ж одружишся, коли треба шукати дівчину, у тебе навіть дівчини немає, ти. Ну, вони реально прям переживають, що я назавжди залишусь сам.
А вона казала дівчину з квартирою шукати чи просто дівчину?
Ні, ну у нас так не прийнято, дівчата це теж затрати. Ну, давайте правді в очі.
Ні, ну це затрати їбануті, да.
Да.
<laughs>
До 50 років.
В твоєму випадку зошит купи, пінал купи, сука.
Да. З однієї сторони, у них теж така ці, вони мене давай, от не треба знімати, да.
В сусідню кімнату.
Якби і підтримали, але якась хуйня, допустим, я не мию посуд чи що, вони такі, ну ти міг би і з'їхати, в принципі, становитись самостійнішим, там туди-сюди, починати готувати їсти. От мама каже, от закінчиться війна, поїдемо в Азербайджан, тобі знайдемо, я азербайджанець, якщо хто не знає, і знайдемо дружину. А батя такий, ну, і батько каже, ну, в принципі, можна ж і українку, вони теж люди.
Хорош.
А!
Я думаю, ну, дійсно, це ж зачем ускладнювати собі життя? І, коротше, <laughs>